Війна, війна, і знов криваві ріки, і грім гармат, і шаблі дзвін, могили, сироти, каліки, і сум покинутих руїн. Ці щемливі рядки, які колись написав Олександр Олесь, найточніше передають суть війни. І у цьому протистоянні найбільше страждають діти. Здавна дітей використовували під час бойових дій. У середні віки вони допомагали лицарям, стояли на варті і чистили зброю. На флоті хлопчаки перезаряджали гармати, моряки між собою називали їх пороховими мавпочками. Наприкінці Другої світової нацистський режим дозволяв чотирнадцятирічним служити в частинах фолькштурму. Малолітні сини полків були і в Червоній армії. Підлітки воювали в партизанських загонах, а на окупованих територіях допомагали підпільникам.
Я був маленький, низенький, худенький, виснажений. Таких ми не беремо. Тоді, кажу, я пристану до будь-якої частини і все одно попаду на фронт.
двадцать первого сентября призвался я, мне еще не было семнадцати лет. Меня при военкомате оставили разносить повестки, но я требовал на фронт.
Після війни, відповідно до Женевських конвенцій, неповнолітнім заборонили брати до рук зброю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому генеральний секретар ООН виступив проти того, щоб дітей залучали до військової служби. Але підлітки і досі задіяні у сучасних збройних конфліктах, а дорослі не завжди кажуть, що на війні їм не місце.
Якщо дитина бере участь у незаконних збройних формуваннях, і вона буде нести відповідальність за це. Це людина маленька має усвідомлювати, що вона чинить злочин.
Діти більш емоційні, більш, більш відкриті в тому сенсі, що вони дороблять справу до кінця.
У кожного підлітка своя історія. Хтось хапається за зброю у пошуках пригод, а в когось немає вибору, мусить стріляти, аби вижити. Під час Боснійської війни тринадцятирічний Споменко Гостич втратив всіх своїх рідних. Хлопець пристав до військових і почав їм допомагати.
В армії Республіки Сербської я спочатку був кур'єром, потім мене перевели в продовольчий загін. Там я розвозив їжу солдатам на передовій.
Про юного героя часто розповідали місцеві та зарубіжні канали. Бійці жартували: тепер ти попадеш в історію. Споменко роздратовано відповідав: на біса мені історія, головне, що я сьогодні залишився живий. На жаль, виконуючи одне з бойових завдань, хлопець підірвався на міні.
Війна – це постійний стрес, Це постійний викид адреналіну в організм. Діти стають адреналінозалежними. Вони втрачають відчуття реальності, вони не бачать себе потім в мирному житті.
Незважаючи на це, у деяких країнах псевдолідери позбавляють молоде покоління дитинства, користуючись незахищеністю підлітків, ламають їхню волю, перетворюючи в безпощадних кілерів. У Сьєрра-Леоне, Демократичній Республіці Конго, Уганді, Нігерії діти-бойовики – звичне явище. Їх викрадають під час набігів на села і змушують битися на боці повстанців, а тих, хто не підкоряється, просто знищують.
Ми боялися, що нас викрадуть повстанці, навіть коли спали у власному домі, тому що наш будинок знаходився далеко від міста, але вони все одно впіймали нас і забрали з собою.
Неповнолітніх часто використовують для розвідки і влаштування засідок, адже вони менш помітні і не викликають підозр. Доведені до стану бездумної покори, діти безстрашно б'ються.
Коли вони потрапляють до повстанців, у першу чергу їх навчають вбивати, переслідувати і нападати за допомогою ножа, бити і стріляти, неважливо як.
Нещодавно в нігерійському місті Майдугурі стався теракт. Загинуло дев'ятнадцять осіб, кілька десятків отримали поранення. Вибух прогримів на велелюдному місцевому ринку. За словами очевидців, теракт влаштувала смертниця віком до десяти років.
Ними легше маніпулювати, їм легше задурити голову нам, дорослим, їх легше зачепити, як кажуть, на слабо взяти. А тут їй дали автомат і кажуть, іди захищай батьківщину, там, своїх братів, сестер, або маму свою, або бабусю. Звісно, дитина виконає це і піде на смерть.
Цим і користуються бойовики. Нещодавно в мережі з'явився черговий продукт ісламістської пропаганди. На відео тренувальний табір у Сирії, в якому діти займаються посиленою військовою підготовкою. Вони стверджують, що приїхали з Казахстану, щоб стати моджахедами.
Наступний їх урок – військова підготовка. Коли вони підростуть, з дозволу Аллаха їх метою стане вбивство невірних. Вони те покоління, яке буде поширювати іслам у всьому світі.
Ісламську державу сьогодні рекламують всіма способами. В першу чергу ставку роблять на молодь. Ісламісти запустили навіть лінію одягу з логотипом організації. В інтернет-магазинах продають сувеніри і навіть м'які іграшки. Незміцнілим духом хлопчакам обіцяють майбутніх героїв, які жертвують собою на благо великої ідеї.
Вони дають цим дітям можливість відчути пригоди, погратися в зброю. Але ж давайте і згадаємо, а хто надає цю можливість, який моральний рівень цих людей.
В Росії набувають популярності так звані православні козачі табори. Діти живуть там за військовими законами, розподілені по загонах, повітряний десант, морська піхота, прикордонники. Підлітки проходять строєву підготовку, вчаться вести рукопашний бій, володіти зброєю.
Вдох, выдох, медленно, спокойно. На третьем вдохе или выдохе задерживаешь дыхание и плавно тянешь спуск.
Мы проводим учения, близкие к боевым действиям. Подходит, проходит подготовка таких боевых действий, как засада, налет на лагерь и многие другие.
Путінська пропаганда успішно впливає і на дитячі душі. Тренери у таборах постійно розповідають своїм підопічним казку про міфічного ворога, який хоче розтоптати Росію. І вже через кілька років ці юнаки можуть стати гарматним м'ясом.
И чтобы все-таки в России было больше нормальных мужиков, и чтобы в нужный момент они смогли дать отпор всем, кто посягает на Россию, на родину, на ценности.
Всупереч нормам міжнародного права, терористи на окупованих українських територіях активно залучають дітей до бойових дій. Підліткам дають зброю і присвоюють військові звання. Десятикласник Андрій Вахно зараз старший лейтенант терористичного батальйону «Схід». До підрозділу його взяли на прохання батька, який теж там воює. Через так звану службу хлопець часто пропускає шкільні заняття.
Думаю, таких парней побольше, и врагов, враги нам не страшны будут. Это будущее поколение.
Психологи кажуть, що здебільшого до бойовиків прибиваються підлітки з неблагополучних сімей, у яких є проблеми з навчанням і спілкуванням. Вони вважають, що саме у кримінальному середовищі зможуть реалізуватися.
В свободное от урока времени я выхожу на пост, помогаю ребятам, подменяю их.
А что ты делаешь?
Ну, торможу машины, проверяю документы, наличие вещей в багажнике.
Зайняти якусь трошки вищу сходинку в ієрархії того мікросоціуму, в якому вони є, за рахунок того, що у них буде зброя в руках, за рахунок того, що вони зможуть якимось чином загрожувати іншій людині або здійснити цю загрозу.
Нерідко дорослі заохочують дітей до небезпечного бізнесу. В селищі Гранітне, де проходить перша лінія оборони Маріуполя, школярі просять у бійців Збройних сил боєприпаси. Силовики з'ясували, що господарі одного із будинків пропонують дітям за таку здобич гроші, а потім ці снаряди продають бойовикам.
Вони це грають, і вони не розуміють, що це справжнє життя, що це справжня війна, що це справжня зброя.
Мені здається, що дитини на війні не має бути. Це моя думка.
Реальність така, що діти на війні є.
За всю історію сучасних війн загинуло близько двох мільйонів дітей, п'ять мільйонів було поранено, вдвічі більше отримали психологічні травми. Сьогодні важливо достукатись до кожного серця. Для політиків і дипломатів зупинити війну має стати справою честі. Діти не повинні вмирати.